Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, в понеділок, 4 вересня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Ми рухаємося далі з вами. А, звісно, в попередній частині і відставка Резнікова, які там плани на Умєрова, і оперативна ситуація, звичайно, на полі бою, вже якісь там плани, прогнози стосовно ґрунту, стосовно просування на зиму, пауза, американці, допомога, якраз атака, дронова атака цієї ночі. От повітряні сили повідомили цю цифру, 32 дрони було, а це рекорд, я маю на увазі за останній час, навіть більше, ніж вчора. 32 дрони вони запустили, ну, правда, там не узагальнюють, вірніше узагальнюють, а не розбивають Одещина і Дніпропетровщина. Причому якраз 23 з цих 32 було збито, значить 9 долетіло. Долетіло, ми знаємо, по Одещині, долетіло і по Дніпропетровщині. Ну, в принципі, кажуть, що тільки над Одещиною збито було 17 дронів, насправді і 5 над Дніпропетровщиною. Ну, це ті дані, що ми мали зранку, але от тепер ця цифра в 32 дрони, вона є, і 9, на жаль, вони долетіли. Ну, бачили ми, і світлини є в телеграм-каналі у мене. Вже можете подивитися, і це офіційні цифри від повітряних сил. Насправді, для чого це Путін робить, ми теж з вами вже не один раз розібрали, і в минулій частині якраз цілі — це інфраструктура, там зернові моменти, склади, логістичні шляхи, портові причали, там якісь місця для навалки. Оце все, що він хоче, щоб зупинити якби можливості взагалі України і зробити ризикованими навіть заходи кораблів до українських портів, бо ми вчора ж якраз звітували про 4 якраз кораблі, які пройшли тимчасовим, але зробленим Україною коридором. Безпроблемно зайшли вони в турецькі територіальні води, і, в принципі, можна було це продовжувати. Хоча от тепер ці удари якраз говорять для страхувальників, для судновласників, що небезпечно, навіть якщо би там зерно і зберігалося, і залишалося, а вивозити ким і чим, якщо кожного дня, значить, вилітають ці шахеди і намагаються там знищувати якраз ті моменти, з яких і працює оцей от флот, який би перевозив зерно. Ну, якщо там типу ООН захоче це робити, да, і буде з нами домовлятися, отака логіка, мені здається, у Путіна, то тоді, да, я зможу, звісно ж, значить, припинити це бомбардування, але за це я хочу те, ну, 5 хотілок в нього є від Свіфта до там добрив. І от сьогодні якраз Ердоган буде зустрічатися в Сочі із Путіним. Ну, ми багато говорили, що Путін мав летіти до Туреччини, але в силу кількох обставин, там боязнечі втратити владу, фізичного, значить, арешту, там через хворобу, ну, виберіть для себе те, що вам підходить. Ну, колись хтось напише це в мемуарах, але зараз ми достеменно це не знаємо, хоча я думаю, що всі три моменти вони присутні в цьому рішенні. І от Ердоган сьогодні в Сочі з Путіним буде обговорювати тему України.
Ну, в комплексі. Зокрема, за даними засобів масової інформації, Ердоган сьогодні вирушає в Сочі. На порядку денному питання обміну полоненими між Україною і Росією. Також сторони планують обговорити двосторонні відносини і регіональні питання, зокрема війну Росії проти України. Але, як наголошують турецькі видання, найважливішим пунктом буде зерновий коридор. От тому і Путін цим от бомбардуванням хоче сказати, що я буду продовжувати бомбардування, то, будь ласка, пристаньте на всі мої пропозиції. І от на перемовинах якраз в результаті домінація, ну я ж кажу, весь спектр якраз про Україну. Це і турецькі засоби масової інформації, і російські вже про це говорять. Ну, побачимо, як воно буде насправді. Тому що оцей, от, як то кажуть, хайпажор такий видатний Путін намагається весь час підвищувати ставки, брехати. Ну, це нормальна державна в них політика, ну як нормальна, ну, класична державна політика Росії. Тотальна брехня і все, що він може розказувати, це все якби не на постійку, це не константа. Оці от впливи, ці удари, ці намагання когось залякати, рано чи пізно, що вони закінчуються, але зерно ж буде набагато довше, ніж Путін і його шахеди. Так само розмірковували і в Молдові, коли замовили аудиторську перевірку для виявлення чи не виявлення боргу перед російським «Газпромом» у розмірі 800 мільйонів доларів. Ви ж пам'ятаєте, що «Газпром» тримав Молдову останніми роками за всі можливі місця, тому що ти винні, значить, «Газпрому» як земля колгоспу. Ну, тут схема приблизно, як Ігор Валерійович оце вніс, типу вніс через касу гроші, а потім за ці гроші викупив борги одного відомого прикарпатського підприємства, і тепер вже не прикарпатське підприємство стало винним не Приватбанку, а конкретно Ігорю Валерійовичу. Хоча гроші той по факту в касу не вносив. Ну, для чого був потрібен банк? Ну, принаймні так, фабула в розслідуванні, але десь схематоз плюс-мінус схожий. Так от, 800 мільйонів доларів, аудиторська перевірка, «Газпром», і за її результатами Молдова Газ боргу не виявили. А про це заявила Майя Санду, президентка Молдови, каже, офіційну заяву про аудит, яку провели іноземці, а ми запрошували іноземних фахівців, а цього тижня уряд Молдови зробить, але заявила Санду на перемовинах з «Газпромом» перед зимовим сезоном 2021 року російська сторона вирішила не продовжувати цей контракт в останній момент, а Москва хотіла швидко обдурити молдовську делегацію. Це, ну, там, пам'ятаєте, ще спеціалісти ж були на молдовській стороні, якраз «Газпром» в Молдові, він весь, точніше, газ і мережа газу, все в Молдові афільовано з «Газпромом», і, відповідно, адепти там сиділи такі. Ну, каже, це ще невідомо публіці, але наступного тижня наш уряд вийде і скаже, що ми найняли міжнародну компанію, яка зробила аудит і сказала, що в нас немає жодних боргів, 800 мільйонів доларів. Хотіли швидко нас обдурити, залишити нас без газу. Зима на носі, отак сказала президентка Молдови, бо там же ж росіяни Сказали про те, що за поставлений газ, типу, винні 433 мільйони доларів, а з відсотками вже настукало 709 мільйонів доларів. Ну от зараз будуть послані, я думаю, з документами. Ну і я думаю, що далі треба ж розвивати, а хто ж там імена і прізвища тих людей, які цю тему просували в Молдові. Ну, хтось там закритий, хтось чкурнув, чиясь політична сила вже заборонена. Але ось вам ще одне підтвердження того, як росіяни починають бути чи пробують бути присутніми в політикумі тих чи інших країн, створюючи для себе якісь форпости. Я ж кажу, дивуюся, в них такі території, такі бабоси, а ходять на дирку і не мають якби можливостей в цивілізаційному плані розвиватися, не знаю, бороздіть простори вселенної, все ж таки щось зробити, щоб на місяць вони приземлилися. А вони от ходять там по цим по вторякам, тирять газові гроші. Ну от вся політика. Так, ну є пропозиція така все ж таки дотиснути Крим. Якось так воно в медійному просторі виникає, бо Путін каже, найбільше боїться перенесення війни до Криму. Це як посол США, якраз в Росії Майк Макфол. Я думаю, що найбільше Путін боїться зараз втратити Крим. Він боїться перенесення війни до Криму. Ну, щоб навіть з урахуванням, що Крим – це Україна, навіть не на територію Росії, але найбільше боїться втратити Крим. Ось чого він боїться найбільше, тому що це підірве в Росії легітимність його і його війни. Нездатність Путіна втримати Крим стало би загрозою і загрозливим наслідком для його режиму. А насправді ще й Макфол відзначив боягузтво царя російської спільноти. Він, правда, інше слово сказав. Не знаю, чи YouTube би пропустив це слово. Ми не бачимо сміливця, який кидає виклик Заходу. Бачимо боягуза, який боїться Заходу. Для нас має стати зрозумілим, що Путіна боятися не варто і що можна сміливо кидати йому виклик і, зрештою, проганяти його. А те, що тримає паузу Байден, ну, тільки лінивий вже тепер не говорить. Ми давно з вами визначилися, що щось або пан Байден знає, або має якийсь там стратегічний план, або, ну, я не припускаю, що там є дурість повна, бо він же ж не один. Стосовно цього затяжки і ракети, бачите, Тауруси, то була якби така, ну, потужна інформація, що ось вже, от скоро. А тепер раз і Тауруси щезли. Пам'ятаєте історію з Беном Воллесом, коли за Storm Shadow він позбавився перспектив, знову ж таки завдяки Джо Байдену позбавився перспектив стати очільником НАТО. І тут щось якось так виглядає. І якраз як тільки пішли розмови про Таурус з Німеччини, в Німеччині почалися публікації досліджень соціологічні, які показують, що в Шольца погані перспективи, що коаліція там якби не стала. Я думаю, що ці всі моменти пов'язані між собою. І саме на цьому рівні або щось дійсно знає, або, ну, він може думає, що дешевшим способом Росія розвалиться найближчим часом. Ну, будемо бачити, хто насправді правий, і, можливо, якісь події, які ми з вами не знаємо, да, будуть мати місце. Тим не менш, нам чекати нема коли, і ось президент Зеленський, який проводить достатньо активну міжнародну політику, поговорив з президентом Франції.
З Еммануелем Макроном. Каже, детально ми обговорили ситуацію на полі бою, кожен з напрямів, актуальні потреби передав. Франція справді цінує свободу, допомагає захищати. Знову ж таки, зерновий коридор, Чорне море. Домовилися посилити взаємодію в захисті морських шляхів. Дуже цікаво, бо напередодні ну, там Flight Radar малював, що літає безпілотник якраз над Чорним морем. А це хороший провісник. Не знаю, там чи цей Керченський Кримський міст ще буде стояти найближчими днями, але безпілотник вже був. Важлива домовленість щодо безпекових гарантій. Наші команди України і Франції будуть працювати над двостороннім документом щодо гарантій. Також обговорили підготовку глобального саміту миру і активну лідерську участь Франції в роботі над реалізацією формули миру. Дуже важливо, щоб якнайбільше країн світу приєдналися, зокрема країни глобального півдня. Не знаю там, наскільки зараз Франція впливова, бо там кілька країн вже там намагаються вислати французького посла з Франції. Але Франція і компанії братимуть участь у нашому форумі оборонних індустрій, який активно готуємо. Про це теж домовлено. Одні Цезарі чого варті, правда. І, до речі, вже в своєму зверненні вечірньому так трошки розшифрував ці сухі реляції пан президент наш. Сказав, що Франція буде тренувати українських пілотів і може долучитися до захисту Одещини. Тобто обговорили захист нашого одеського регіону, те, що Франція може зробити для захисту Одеси і області, є дуже важлива домовленість про тренування у Франції наших пілотів. Наша коаліція сучасних винищувачів стає міцнішою, є вагомі речі, які ми робимо в кожного дня більш інтенсивно. Це стосується і зброї, від гармати, снарядів до дронів і ракет. Причому головна проблема якраз французьких винищувачів, там Рафалі є, ну я не думаю, що вони там їх там зажали і нам не хочуть продавати, але там все французькою мовою. Якщо у нас же пілоти ж хоч якось, але англійською починають там поратися, а тут треба французьку, треба когось з нуля вчити французькою мовою, а вони ж там в системах не перекладаються. Да, воно уніфіковано, звичайно, там по командам, по сленгам, по спілкуванню з диспетчерами, то в НАТО є стандарт, але сама авіоніка, ці всі написи всередині літака, вони є на французькій мові, чи французькою мовою, правильніше сказати. Ну, а за будь-яких обставин Франція теж от рухається в контексті розуміння, що Росія існує зараз і буде існувати потім. Насправді ж, пам'ятаєте, Макрон один з останніх, хто взагалі вів розмову, ми ще говоримо по Макронів і кинув, пам'ятаєте, що Макрон дзвонив весь час Путіну. Але от такий концепт існує, нам доведеться спільно з нею знайти спосіб відновити міцну безпеку архітектуру, яка враховує інтереси всіх сторін в сфері забезпечення стабільності, але інтереси України не повинні постраждати. Це реляція від міністерки закордонних справ Франції Катрін Колонна. І вона наголосила, що країни G7 рішуче налаштовані на продовження підтримки України. Ми розглядаємо можливість розширення допомоги Києву у середньостроковій перспективі, як у військовій, так і у гуманітарних сферах. Ну, середньострокова перспектива в наших масштабах – це що, квартал 1-2, отак от максимум. Це зима і початок весни. Ну, знову ж таки, для чого? Для того, що взимку в росіян будуть дві пріоритетні цілі в Україні. Це, знову ж таки, як і в першій частині Три глобальні речі в контексті України. Австралійський генерал Мік Райан, а тепер от стосовно Росії його думка. Значить, окупанти, як він вважає, ну, в принципі, я думаю, що тут і без пана генерала можна такий висновок зробити, принаймні будуть хотіти бити по цивільній інфраструктурі і українським складам постачання, зокрема із боєкомплектом. Водночас пріоритетним завданням для окупаційних військ цієї зими, на думку генерала, буде вижити, оскільки українці успішно їх вишукують, ну і знищують, звичайно. Загарбники також працюватимуть над консолідацією ресурсів для своїх можливих операцій на 24 рік. Я от ще раз кажу, що мега небезпечно, якраз пауза, я ж висловлювався в першій частині, що під ці завдання, напевно, і є зміна в Міністерстві оборони, бо багато що залежить від цієї паузи чи незрозумілості в Сполучених Штатах Америки, а вважається, що в пана Умєрова через близькість там і навчання, і якби і робота, і співробітництво політичне з американцями буде легша розмова, ніж безпосередньо, ну, в політикумі, бо не тільки все залежить від пана Остіна, з яким у пана Резнікова є просто людські дружні стосунки, і як в генерала Залужного із генералом Міллі, а Міллі от йде у відставку, і тому всі нові люди і нові обставини. Тобто на цьому тлі от якраз і там нові люди, і тут, щоб не було якогось, знаєте, шлейфу, мало ли чого, але нам необхідно, щоб, звичайно, американці не зупинилися цієї осені і зими в допомозі України в військовому плані. Тобто генерал Герасимов знає, що вищий стратегічний пріоритет не програти. Путінська теорія перемогти полягає в тому, щоб українські прихильники втомилися від війни і зменшили свою підтримку. Ну, мається на увазі союзники. Тому Герасимов повинен підтримувати свою армію боєздатною. Тим часом російська дипломатія на чолі з Лавровим працюватиме над тим, щоб тримати людей якнайдалі від обговорення війни, і припускає, що російські компанії дезінформації будуть зосереджені якраз на президентських виборах у США і важливе голосування в Конгресі щодо допомоги Україні. Тож російський інформаційний персонал буде інвестувати значні кошти в допомогу антиукраїнським кандидатам у 2024 році. Ну, знаєте, я вже втомився говорити, що, на жаль, нам в світі в інформаційному плані немає що протиставити, окрім, звичайно, фантастичної героїчної роботи нашого військово-політичного керівництва. Але щоденної такої рутини в нас так і не спромоглися зробити. Ну, де той міністр Ткаченко, який розказував, що він все зробить? Нема вже Ткаченко. І теми нема. І немає, якби, да, результату того, що було необхідно. Ну, в будь-якому разі, маємо те, що маємо. Стосовно новацій, які пролунали в медійному просторі напередодні, це стосовно мобілізації. От сухо по факту виглядає так. Міноборони змінило умови мобілізації обмежено придатних. Ну, про це анонсували якраз Пам'ятаєте, наприкінці тижня секретар Радбезу Данілов Ради національної безпеки і оборони в Україні оновили список хвороб для оцінки придатності, а також уточнено порядок визначення місця служби для обмежено придатних і порядок прийняття постанови ВЛК. От трохи про цей наказ. Тепер, значить, ВЛК будуть запитувати інформацію про наявність діагнозів у військовозобов'язаних від сімейних лікарів. Запити ТЦК робитимуть щорічно перед проведенням приписки до призовних ділянок, тобто історія хвороби на основі цих медичних карток, які є там в сімейних лікарів, а хтось каже, у нас немає лікарів, ну будуть якось через ці поліклініки це все збирати. А в соцслужбах і органах соцзахисту будуть запитувати інформацію про інвалідність теж від сімейних лікарів, а не від ВЛК. Значить, ці будуть дані передаватися в ТЦК, які дані осіб, які за останні півроку хворіли на вірусний гепатит, черевневий тиф, паратиф, дизентерію, інші інфекційні захворювання. Це буде робитися, щоб уникнути постановки липових діагнозів, що дозволяють зняти військовозобов'язаного з військового обліку. Ну, в принципі, там же два таких, як сказав Данілов, хітових захворювання – це вилучення нирки і діабет. От, в принципі, а тут от додається ще такі знання, ну, я так думаю, що на основі цих розслідувань. Ну і друга вища освіта. Друга вища освіта теж цю ідею минулого тижня якби почали розвивати, і в Раді виглядає так, що підтримали ідею про необхідність мобілізації чоловіків, які здобувають на стаціонарному форматі другу вищу освіту, ну і на стаціонарному в тому числі. Тобто, каже так, це голова Комітету Верховної Ради з питань освіти пан Бабак. От з його статистики вже далі Федір Веніславський сказав, що вже вніс він законопроект відповідний. Але освітяни, наступна реляція. Є два види ухилянтів. Перші дають хабарі і отримують фіктивні довідки, а другі використовують цілком законний спосіб. Вони вступають на другу, на третю там вищу освіту. І каже, по статистиці, з 19 по 22 роки в віці від 25 років, ну старше 25 років, близько 40 тисяч чоловіків вступали до навчальних закладів взагалі. А в 22-му році вже було 106 тисяч таких, а в 23-му понад 76 тисяч, і вступна кампанія ще не закінчилася. Це означає, що на загал 66 тисяч чоловіків, які не купили собі ці довідки, але пішли вчитися. Пішли терміново вчитися, каже, 66 тисяч чоловік, це 13 бригад, і це тільки ті, що маємо статистику за 22 рік. На його думку, профільний комітет і Міністерство освіти і науки не будуть ініціювати жодних обмежень щодо тих, хто отримує другу вищу освіту. В принципі, якби ніхто не буде забороняти людям вступати, бо це обмеження конституційних прав. Але Міноборони і Генштаб можуть ініціювати відповідні запити, щоб дозволити мобілізувати такі категорії студентів. От як це буде, значить, викручено. Ну, принаймні так, що Рада зареєструвала законопроект про скасування права на відстрочку від мобілізації для студентів, які здобувають другу і третю освіту. Це от Федір Веніславський, представник президента в парламенті. Оце на сьогоднішній ранок я вам доповідаю. Це буде стосуватися лише тих, кому понад 30 років. За словами нардепа, якщо законопроект ухвалять, його дія буде поширюватися і на чоловіків, які скористалися навчанням для ухилення від мобілізації у 2022 році. Тобто, по суті, розшифровка людською мовою там ще виглядає так, що якщо ви закінчили вищий навчальний заклад і безперервно, по суті, пішли далі плюс-мінус по своєму профілю, і вам ще немає 30 років, то буде, напевно, такий момент, що цих людей чіпати не будуть і до них не буде запитань, якби ця друга освіта профільна. Але якщо чоловік, бачите, от тут от нюанс є, понад 30 років, старший 30, і в нього була перерва в навчанні, то і він вступив на навчання в 22-му, там, 23-му роках, от до нього будуть питання. От якось так це все виглядає. Причому є розвиток, ну, правда, чесно скажу, не знаю, в який спосіб це буде реалізовано, бо це ж насправді, ну, народу дуже багато. Екстрадиція ухилянтів із купленими довідками. Пам'ятаєте, я тільки вчора вранці з вами дискутував відносно того, а як це можна все реалізувати, цю ідею повертати з-за кордону тих, хто ліваком там виїхав, але да, вона можлива. Так сказав, знову ж таки, Федір Веніславський. За його словами, для екстрадиції громадянина України з території інших країн необхідно, щоб було зареєстровано кримінальне провадження. Це те, що я говорю, без цього ж неможливо взагалі претензії висловити. А конкретна особа отримала статус підозрюваного в кримінальній справі. Використання куплених довідок ВЛК про непридатність – це і є використання фальшивих документів, що є по факту кримінальним злочином. Тут вже питання до правоохоронних органів, як швидко вони будуть реєструвати виробництво і повідомлятимуть про підозру. Чесно скажу, я дуже скептично ставлюся до таких перспектив, бо ну, просто ми, як країна, втратить велику кількість людей, які просто сюди більше не повернуться. От якби весь буде результат. Ні, покарання має бути, але ну вже так сталося. І зараз, ну що ви, посипати голову попілом, ну просто давати реальні якби вироки тим, хто в цьому брав участь і хто залишався тут. А там, ну, в будь-якому разі, да, моральна точка зору, але ну, в них була можливість, от вони нею скористалися. Ну, поки що так. І ще, друзі, Дійсно нагадую, що з 1 жовтня 2023 року працівниці медичної і фармацевтичної галузі будуть зобов'язані реєструватися в територіальних центрах комплектації. Взагалі для жінок військовий облік поки є добровільний, і жінки інших спеціальностей, навіть там споріднені з військовими напрямами, не обов'язково стають на облік, але обов'язково, ще раз, підлягають лікарі, медсестри і фармацевти. При цьому взяти на облік можуть жінок, якщо вони придатні до проходження служби за віком, тобто їм немає повних 60 років, і станом здоров'я, ну це вже визначає ВЛК. Так що така новація теж насправді існує. Ну і окрім живої сили, звичайно, особового складу, все ж таки дивимося, щоб і реалізація з боку наших партнерів по грошах йшла абсолютно. І от сьогодні з'явилося повідомлення, що Сполучені Штати Америки хочуть направити Україні понад 1 мільярд саме підсанкційних російських активів. Це буде перша ластівка, але дуже потужна. Причому це CBS News повідомило з посиланням, причому на заяву першої заступниці міністра юстиції, генпрокурора США Лізи Монако. Вона так каже, з кінця лютого минулого року США заарештували активи росіян на суму понад мільярд у всьому світі. І ми домагаємося від Конгресу дозволу використати отримані кошти на користь народу України. Це нам абсолютно необхідно, хоча от росіяни нервують і дуже активно нервують з цього приводу, і хоча ми там кажемо о Райфайзенбанку, ТП-банк, а що вони там в Росії роблять. Заступник міністра фінансів Росії Моїсеєв заявив, що уряд не дозволить іноземним банкам так легко піти з країни. Ми заявили про свою позицію, вона буде залишатися незмінною. Ми будемо жорстко відпускати іноземні банки, це буде залежати від рішення про розморожування російських активів. Тобто вони теж починають включатися в цю боротьбу і брати в заручники, ну якраз ті, які там залишалися на території Росії, намагаючись щось там заробити. Ну я думаю, що їх зараз роздягнуть повністю, як липку обдеруть. Відповідаючи на запитання про заявки на продаж активів, Мойсеєв сказав, що австрійський Райфайзенбанк не звертався з таким проханням. Ось вам відповідь на запитання, чи вони там збираються звідти піти, чи не збираються. Ну і розповів, що йому відомо про заявку одного іноземного банку на продаж активів, яка знаходиться на розгляді урядової комісії. Ну, там йдеться або про UniCredit, або Citibank, або, власне, Raiffeisen. Ну, про Raiffeisen сказав, але перед початком Великої війни вони мали сумарні активи на території Росії в 27,5 мільярдів доларів і тримали вкладів російських громадян приблизно на таку ж суму 27,5 мільярдів доларів. Ну і, друзі, стосовно ж грошей і витрат, відразу кілька страхових компаній виділили ризик від безпілотників до окремої категорії, це теж в Росії. Раніше така послуга вказувала як ризик падіння сторонніх об'єктів, такі як дерева, там бурулька. За словами страховиків, покриття ризиків буде залежати від того, як удар чи падіння дрона охарактеризує влада. Попит на страхування від падіння дронів зростає в Росії серед підприємств, розташованих особливо в західній частині країни. Ну, хай страхуються, звичайно, кожен терорист має страхуватися і платити за це гроші, великі, маленькі, мільярди, хтось інший. Бо насправді від цього, ну як можна застрахуватися, вихідні просто пройшли, знаєте, скільки про це не говорили, це точно застрахуватися неможливо. На Миколаївщині на міні от вихідними підірвався чолов'яга. Ну, це сталося Чорноморка, Очаківська громада, 36-річний місцевий мешканець, ігноруючи попереджувальні знаки про встановлення мінних загороджень, пішов купатися в море. Ну, от міна здетонувала, людина загинула. Хоча стояли там попередження, що то робити не можна. Так, друзі, і на завершення цієї частини. Я знаю, що велика кількість людей вже, ну, якби заїхала в країну, якраз навчання, хоча, знову ж таки, в класах такі там історії розказують, що вчителька, ну, є класна година була перед 1 вересня в деяких школах, ну, в Києві принаймні, десь очно, десь заочно. Якраз в порожньому класі, кажуть, ну, вчителька, ну, вітала дітлахів, хто повернувся, але, каже, там кілька з цього класу були онлайн, там, із інших країн. І каже, коли показувала парти, де ці діти колись сиділи, там ридання такі були, всі хочуть повернутися, всі однозначно, я так сподіваюся. І в цьому контексті, ну, такі от історії у нас є. Да. Запускає Укрзалізниця онлайн-продаж квитків в співпраці з Дією. Це не лише спростить процес купівлі квитків, але допоможе зменшити перекупників і зробить подорожі доступнішим для всіх. Я думаю, що, ну, рано чи пізно цих от наших хитро вправлених спеціалістів, які там бариги-перекупники, як клас треба знищувати насправді, але робити такі можливості, ну, принаймні, щоб дійсно не було якби цих проблем. Бо все воно йде від рушників на пляжах в Туреччині свого часу, да, щоб розкласти в 5 ранку, і до того, щоб скупити квитки, а потім барижити, хоча який в цьому зиск, там пару копійок. Так, ну, друзі, добре, давайте все ж таки пам'ятати, що є небезпека, і ці рушники, ліжаки, пляжі, пісок небезпечно в Чорному морі. І зважайте на попередження, ну і сподіваюся, що дійсно буде ситуація мінятися в той бік, що Укрзалізниця буде ще більше додаткових потягів запроваджувати, а можливо і літаки незабаром полетять в Україну. На цій мажорній ноті спасибі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так, розбираємося з вами по ходу з всіма новаціями, пробуємо аналізувати. Ще раз кажу, що дасть Бог буде все нормально. Сьогодні інтерв'ю з паном Гладких. Якраз розберемо і ці моменти, пов'язані з мобілізацією. Так що ви, будь ласка, не перемикайтеся, краще підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу нового відео на моєму каналі. Нагадаю, він називається Василь Климчук. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, друзі, репост, гіперпосилання на це відео у ваших соціальних мережах, можливо, коменти.
Я ж у першій частині там запитав вас дещо, якщо хто не почув, подивіться першу частину і, можливо, в другій частині дасте відповідь, ну, принаймні своє бачення. Друзі, спасибі патреонам, спасибі спонсорам каналу за ваше плече і за вашу підтримку. На загал з Божою поміччю всі пхаємо разом із нашими героями, з хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!